Євген Карась з нами на зв'язку, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Кажемо вам слава Україні
Героям слава.
і вітаємо з Днем Незалежності. Які думки в цей день, особливо коли ми послухали разом, а ви були з нами в ефірі, коли це таке проникливе насправді звернення Володимира Зеленського?
<laughs> Мені веселіший цей, нарешті, День Незалежності, бо ми оприлюднили вже структуру нашу. Тобто вже можна зазначати, що це Карась з чотирнадцятого полка. Е, і ми теж провели нашу посвяту от на Хортиці і відчули бентежність цих от історичних подій. Зеленський не міг сказати погані слова, тому що він е, відчуває якби е, епоху, в яку живе, і людина розумна, людина смілива, е, і він <laughs> однозначно е, повністю от в репрезентації, да, там, вербальній того, як він е, бачить ці події, що він хоче сказати людям, то він тут буде відповідний. Е, само собою, що є там різні помилки і так далі, але от в тому сенсі, що розуміти і передавати, і висловлювати, це президента тут е, нема чим доповнити, все сказав, звичайно, по ділу.
Пане Євгене, так, якраз, звісно, що якщо говорити про наших ворогів і те, що відбувається на болотах, то там ситуація зовсім інша.
Стосовно, да.
Те, що сталося вчора, ще дотепер якоїсь офіційної заяви від їхнього президента чи від Міністерства оборони цієї терористичної держави досі не прозвучало. Тобто в них збивають літак над однією з, з територій і, ну, мовчать. Хтось розказує, що там вбили Пригожина, ще якогось іншого ватажка Вагнера, але офіційної інформації нема. Що ви про це все думаєте? Те, що ми спостерігали з вчорашнього вечора, і наскільки це приємно для нас?
Е, я розумів, що паті в Подмосков'ї воно буде продовжуватись, але м, я все-таки думав, що м, Пригожина не зможуть так злить, і ті, хто з ним затівав цю бучу, вони все-таки якось спробують вийти на другий етап. Но Putin виявився хитріше, сміливіше, активніше, і він е, знищив своїх е, конкурентів. І це в будь-якому випадку прекрасно, тому що ми розуміємо, що структура російських спецслужб, яку називається Ч В К Вагнера, тітушки Вагнера, проксі-сили, це було квазі-силова структура, яка відбирала в себе кращих зі збройних сил, давала їм гнучкішу тактику застосування, давала зрозуміліше і понятійно строгіше от домовленості роботи, які виконувались, відповідно, набили дуже багато багажу.
Досвіду бойового, відібрали до себе дуже багато пасіонарних росіян, різних фанатиків, відморозків, авантюристів, кадрових військових професіоналів. І прекрасно, що російська військова машина зараз знищує цих людей, своїх же отборних. Це автоматично призведе до того, що вже, я думаю, ніхто не буде з наших шановних зрадофілів. Напишіть, що ви про них думаєте в коментарях в цей святковий день, тому що сьогодні день, коли всі зрадофіли мають плакати, тому що Україна е, тримається, воює, наступає на чотирьох з п'яти напрямках і, як ми бачимо, наближається кримський бриз. Так от, е, відповідно, вже нас не будуть тривожити зрадофіли тим, що там наступ з Білорусі, наступ на Польщу. От уже ми зараз бачимо, що французькі зрадофіли, е, мабуть, не зможуть уже розповідати, що Росія повернула собі Африку, тому що, очевидно, на структури Пригожина була зав'язана, ну, на горизонтальні комунікації і так далі, і взагалі гнучкість і роботи цієї системи корпорації кривавої, то на неї дуже багато підв'язувалось в роботі на, на африканському континенті. Зараз там якісь підрозділи ГРУ хочуть їх замінити, це все накриється мідним тазом. Я тут практично переконаний, що сильно всі ці операції там будуть е, мати менший розмах, менший успіх і будуть значно гірше протікати. Відповідно, прекрасно. А саме головне, що е, не може е, дідовська, е, оця Лубянська е, большевицька федерація, в принципі, там би ще би трошечки вони дольше були би по, по віку, і це були б ще персонажі, які там <laughs> при, при, при Сталіні народились. От, е, і не може от, оцей от...
Так Putin і народився при Сталіні, п'ятдесят другий рік. За, за рік до смерті до Сталіна так народився Putin.
А, таких ще встиг, да? <laughs> Встиг, да, ще встиг.
<laughs> Це ж якраз.
Да, то це затхлий мотлох, він не може конкурувати, звичайно, з такою от е, молодою, цікавою, веселою, пасіонарною Україною. І те, що вони своїх оцих же ж е, свій елемент, е, скажімо, небезпечний, вони самі його утилізують, ну, це однозначно буде мати прекрасні наслідки. Плюс, плюс ця ж історія не завершилась, як вчора дуже з чорним гумором, але він має право, тому що він в них стріляв, він з них ходить в них атаку, він виконує дуже складні операції. От білоруський Янки вчора пожартував, що ну що, вагнеровці, хто не хоче в Ч В К, давайте вступайте тепер в Р Д К. От російський добровольчий корпус, який воює за Україну. Це, звичайно, дуже чорний гумор, але я про це теж пожартував, що чи зараз не очолити Ч В К Вагнер пану Кирилу Буданову, тому що ми розуміємо, що ну, вагнеровці в Європі, у всьому світі їх повбивають, вони нікому не потрібні. В Африці їх теж там поскидають алігаторам годуватися, як це було з тими вагнеровцями, які не захотіли перейти на контракт Міноборони. Їм там ніхто не радий. Єдине місце, де вони можуть жити, це Росіюшка. Росіюшка путінська їх хоче знищити. Но якщо Україна переможе і ми поділимо Росіюшку, ми їм десь там виділимо в сибірських лісах або десь там в якихось уральських шахтах, от десь там будуть якась там Вони, в принципі, і так привикли до тюремного режиму, тобто от буде там вагнеровська така тюремна республіка. І у них немає вибору. Якщо вагнеровці хочуть жити, у них єдина умова зараз співробітничати з головним управлінням розвідки, співробітничати з Службою безпеки України. І це буде мати наслідки не системного характеру, але я думаю, що зараз будуть цікаві історії того, як можна використати різний оцей от елемент, який прямо публічно вчора заявив, що війна не має смислу, в нас зрадили, вони будуть платити криваву ціну. І треба тепер підхоплювати цих людей. І я думаю, Мі вісім тепер будуть не тільки літати в Україну, а й Мі вісім будуть десь літати на Москву. Да, вони загинуть, але це буде просто такий фактор дестабілізації, хаоса, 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 десь якийсь там теракт. Зараз вони і так устраюють бойні по ножовщині. А тут, якби, я думаю, у них зараз буде ідейний мотив. Десь там в Подмосков'ї банки грабувати, нападати на кадировця в Москві, тому що от мстить за Пригожина. Тому я думаю, це історія, яку важко моделювати, прогнозувати, але це точно додатковий приємний фактор, який на фоні того, що відбувається на Запорізькому фронту, це прекрасні новини в цей прекрасний день.
Я от, коли думаю про цю історію, яка сталася з Пригожиним, ну, теоретично сталося, ми там сто відсотків підтвердження не маємо, нам Юсов, представник ГУРу, казав, що давайте дочекаємося. Різні можуть бути ситуації, враховуючи Російську Федерацію, але тим не менше, от ви про це самі сказали і наштовхнули мене на думку, що ну, справді ж так, десь ці вагнерівці порівняно з регулярними воєнними з'єднаннями Московської Федерації демонстрували іноді ефективнішу роботу, ніж регулярна російська армія. І ось зараз їх, по суті, вбивають. Так? Ну, швидше за все вбивають все керівництво, як політичне, так і військове. Про того пана Уткіна, якого рідко ми показуємо, на цих кадрах його нема, але тим не менше, позивний Вагнер, так? Звідки ця назва? Е, можливо, ми маємо підштовхнути таку думку, бо що росіяни самі додумуються, це складно уявити. Е, мовляв, тут ж дуже очевидно, а про що тоді війна? Про те, що би у Putin все було добре, чи про те, <coughs> що Росія хоче рухатись до перемоги? Якщо вони вбивають тих людей, які можуть десь демонструвати свою ефективність під час того, коли вони програють, то це означає, що насправді на результат е, російському керівництву не так і важливо. Або вони просто не розуміють, як досягати цього результату. І, можливо, це вплине на оцей розбрат серед російських військових, які нарешті зрозуміють, що воюють вони насправді абсолютно ні за що, ні про що, і ніхто навіть з їхнього керівництва не розуміє, до чого вони ведуть оцю всю агресію і чим вони хочуть її завершити. Це може стати каталізатором тих процесів, які насправді для нас потрібні, коли російські військові будуть відмовлятися воювати на території нашої держави, будуть розвертатися, просто, просто не виконувати наказів. Ну, але це все може стати важливими складовими нашої майбутньої перемоги.
Звичайно, ну, треба розуміти, що знищення ватажків цього терористичного угрупування – це надзвичайно сильний демо- фактор демотивації для російських солдатів. На це угрупування була зав'язана дуже велика мережа різних пропагандистських ресурсів, там так званих телеграм-каналів там і так далі. І вся ця машина зараз демотивована, буде сіяти демотивацію, яка і так прямо впливає на стан бойовий, бойового духу російських військ, і у них п'ятисоті, отказники так звані, це вже була величезна проблема. Вона буде лише наростати, і після таких історій це внутрішній розкол найвищої категорії. Це надзвичайно прекрасно. Наслідки цього будуть дуже глибокі, наслідки успішної агентурно-вербувальної роботи наших спеціальних служб так само будуть дуже глибокі. Буде дуже велика палітра історій. Тим більше зараз вагнерівці будуть боятися, що їх можуть просто фізично вбити. Зрадники – це дуже сильний фактор е- демотивації і внутрішньої фрустрації, коли вони розуміють, що родини то нет, родина предала, і родина предала, они забрали победу, эти ублюдки, і получается, враги, возможно, даже более честные. Це дуже прекрасно. Зараз е- наші спецслужби, переконаний, будуть багато днів не спати, тому що буде дуже активна робота. Другий момент е- цікавий. Зараз в Росії ж не лишилося говорящих голов війни. Ну, хто у них зараз уособлює, от русский парень, який там от генерал, там русский офіцер, який от, от бореться храбро, от у них нема цих осіб. Вони або здохли, або вони були вбиті, або, ну, своїми, маю на увазі, знищені, або десь вони там загубились, як там Суровікін, якого десь там набутилили, потім відправив якісь там розпорядження міністра. Тобто ми бачимо, що у них кардинально змінилася ситуація пропагандистська і позиціонування ідеологічно цієї війни, яку вони навіть війною досі не можуть назвати, і це їм зараз вигідно, тому що СВО, я думаю, буде сворачуватися. Вони знищили вагнерівців, вони зараз будуть і цим лякати всіх, хто готовий виступити проти Путіна. Вони роздавили Суровікіна, вони роздавили Гіркіна. Вони повбивали ще раніше, ще там попередні роки, всіх польових командирів, які могли бути десь виступати зі своїм здоровим глуздом для їхньої логіки, своєї внутрішньої, якби, цих терористичних групувань, там баби-бомбаби, їх теж всіх знищили. Відповідно, зараз от Маргарита Сімонян, да, яка запостила навіть щось моє відео, де от е, воєнний З С У, при, до речі, не нацист, не укропофашист, не, я не знаю, як там що нас можна назвати, там, бендеровець якийсь там, а от там якийсь там український воєннослужащий щось там призиває такі воювати. Я не знаю, на що вони це запостили, на це дуже характерно, що помінявся, очевидно, вектор пропаганди, вони вже зараз все частіше використовують словосполучення це українські воєннослужащі, а не нацисти. І я думаю, що поки що про це не йдеться, але цілком можливо страхується на формат того, якщо після обвалу на Запоріжжі, перерізання сухопутного коридору в Крим, падіння Кримського мостика, доведеться криваво замірятися, Торгуватися дико, і щоб ніхто під боком бунт не влаштував. Тому я думаю, зараз їм задача відтермінувати війну на кілька років, але от найближчих, я думаю, мобілізацію вже пізно проводить. Ну, вона вже має відбутися для того, щоб вплинути на те, що зараз відбувається на фронті. У них зараз вже проблеми, вже мобілізація не допоможе, якщо прямо зараз її там всю вальнуть. Тому я думаю, що Стрілков в тюря, в тюряшки, Пригожин, на якого літають ракети П П О, це зараз підготовочка до жесту доброї волі. З чим я українців вітаю, ми, ми до цього дожились. І, в принципі, ну, все сходиться, обстановка, яка загальний контур ситуації, і зовнішньополітичної, і шістнадцять, і так далі, і, ну, і по фронту те, що триває, і те, що які от деморалізація всередині самих російських військ, і без е, прибрання Пригожина, нерозуміння цілої операції. Я думаю, що це буде такий мій радісно-святковий прогноз карасизму, що нас чекають до Нового року, можливо, якісь серйозні жести доброї волі. Це потенціал, це треба ще реалізувати, але те, що закладочка є, і вона може випадково бути нами розіграна, схоже на те.
А знаєте, ще я хотів би додати до цього вашого логіч-, логічного абсолютно ланцюжка. Оця зустріч, пам'ятаєте, м, яка була з воєнкорами, так званими військовими кореспондентами Putin у Кремлі. Вони ж також після тої зустрічі стали набагато лояльнішими. Воєнкори лояльніші, Стрілков, Гіркін, його довелося закрити, тому що він, очевидно, лояльнішим бути не хотів. Ну, а з Пригожиним розібралися. Тобто все сходиться, вони виходять на якусь внутрішню історію, яку вони для себе всередині будуть продавати. Замирення, миру. Вони там собі говорять, хай що хочуть. Тут важливо, як ми це все зробимо.
Так точно. Тут діло в тому, що е, задача ж іде, <laughs> якщо, якщо би це було вигідне для них замирення, то тоді би, або хоча б якісь там, типу, там взаємовигідне, умовно кажучи, вони б тоді так не переживали за внутрішню стабільність. Очевидно, це буде мир, який е, дуже сильно буде влаштовувати нас і дуже буде несприйнятий е, російським е, суспільством, е, цими всіми набуханими ваньками, які, а, а чо царь нас предал, а чо мы, а чо мы все подохли, у меня там пол деревни-то уже на кладбище лежит, а половину еще не довезли, еще там валяются, их собаки жрут. А тут уже как бы мир, а мы, а чё мы от Крыма-то отошли, ой, а как же так? Буде щось прекрасне.
А як вам та операція, яку сьогодні провели Головне управління розвідки Міністерства оборони у Криму? От зараз просто з'явилися кадри, як відбувається висадка розвідників там. Думаю, що ми зможемо її показати. Ми спілкувалися з Юсовом, звісно, що вони там не можуть деталі розкривати, але що може бути далі? Які ваші думки щодо цього?
Я думаю, що те, що робить українські е, диверсійні групи, сили спеціальних операцій і, безумовно, головного управління розвідки, ті далекосяжні рейди, які відбуваються, по морю, це ще, ну, чистої води вікінги. Хоча вони молилися по-християнськи перед операцією, але, ну, це, звичайно, на це все дивишся і думаєш, ого, козаки. Але, скажімо, це так, от пан або пропав. А от е, операції, коли ходять вглиб Росії, кілометрів там на сімдесят, само собою, там закладки їжі там і так далі, ну от оці от такі рейди, а може навіть і далі, там, які займають кілька тижнів. Ну, це, звичайно, рівень. І наші групи це роблять українські, російські групи цього не роблять. Тобто ми декласували російський спецназ, і зараз е, в міфології цієї війни спецназ – це от українці. А росіяни – це от десь там щось, да, вони працюють, звичайно, з якимись засобами там вогневої підтримки, но оці от такі класичні, героїчні диверсійні рейди, це українська сторона робить, російська не робить. Це дуже круто. Тому я не здивуюсь, якщо в подальшому ми будемо бачити певні дуже сміливі операції на території Росії і десь взагалі дуже-дуже далеко.
Ну, все логічно, от зараз бачимо ці кадри. Це ж історично так. Московити – це орда, яка може наступати лише чисельністю, там якоюсь технічною перевагою. А українці – це козацтво, яке, ну, в історії багато ж прикладів є, коли там невеличкі групи козаків висаджувалися, і на тих, я забув, як називалися ті, на, на невеличких та плавальних засобах перемагали цих ординців.
Галери? Я не знаю.
Просто історія все розставляє знову по своїх місцях.
Я вчора трохи моніторила, що пишуть та російські пропагандисти, зокрема там їхні політики, так звані опозиційні, і зайшла на телеграм Ксенії Собчак, і вона написала, що в Росії було дві приватних армії, які не контролював, не контролював центр. Це Пригожина армія і кадирівці. І тепер залишилась одна. Ну, якщо в них залишились лише кадирівці, то ми їх з цим успішно вітаємо і бажаємо їм успіхів, якого в них точно не буде, тому що ми вже бачили, як, як це все виглядає.
Кадиров – це, до речі, людина, яка слухає Євгена Карася, навіть в наших ефірах і часто реагує. Може, ви також йому е, побажайте, що його чекає.
Побажайте йому піти. Так.
Так, розкажіть, що його чекає.
Ну, його, в принципі, тут треба ж розділяти, да, нашу нелюбов до Кадирова і нашу бажання перемоги. У Кадирова, я думаю, в короткостроковій перспективі е, хороший результат, у нього немає вагнеровців, е, Росіюшка на коленах, грабити її можна. У них, в принципі, в Росії зараз нагнітання міжнаціональних відносин – це топ-тема, вона ніяк не вирішується. І розуміємо, що, ну, Кадиров трошечки, мабуть, може навіть прирости територіями в ході українських бойових дій, тобто, тому що, ну, його сільонки будуть десь там подожмуть під себе якісь там якусь там Северну Осетію, Аланію е- і е- там Ростов, можливо. Але надалі, звичайно, я думаю, що вони не втримаються. Тут уже коли рухне Кремль, то Кадирову буде важко. Но це буде потім. Поки що, я думаю, може, йому навіть буде легше. Ну, він для того сильонки береже, він для того і не воює, що він розуміє, що його задача якби ділить російський пірожок.
Чайки називається. Маленькі човни козаків, чайки, пишуть наші уважні і мудрі глядачі.
Так, так. Дякую.
Дякуємо вам.
Я ще хочу звернути увагу, що сьогодні, от на День Незалежності, ми бачимо, що е, коли керівник головного управління розвідки казав, що українці будуть в Криму до кінця літа, то він дотримався свого слова.
Угу.
І я переконаний, що е, те, як заявляв е, головнокомандувач Збройних сил Залужний про те, що наші оці от перспективи півдня, я не пам'ятаю, яке там було точне формулювання, але я думаю, що осінню так само будуть виконані. Тому е, серпень і вересень в українській історії будуть два е, дуже складних, але дуже світлих місяця. От такі у нас оксамитове це от е, завершення літа і бабине літо у нас в історії України, очевидно, буде дуже... Е, Минулого року воно було дуже святковим, і цього року воно теж буде таке от е, тепло осінньо криваво-літнє. З одного боку, це будуть тяжкі дуже місяці, з другого боку, ми однозначно наблизимо і зараз призведемо, уже, в принципі, призвели до дуже страшних наслідків для ворога на фронті. І я думаю, до кінця вересня це все розвинеться вже в таку фазу, де все зрозуміло, і жовтень, можливо, десь там до листопада це буде мати розв'язку.
еф шістнадцять, які Норвегія вже заявила, що готова передати Україні. Наскільки це для нас важливо, як ми розраховуємо на них, ну, що може чекати нас з цими бойовими машинами?
еф шістнадцять – це блок п'ятдесят п'ятдесят два, це досить нова модернізація, тобто могло бути гірше. Не сама нова, а нова там сімдесята йде, но тим не менше хороша платформа, і ті країни, які нам їх передали, це згідно от оцінок пілотів хороші борти. Далі буде стати питання, які для них буде переданий боєприпас, які будуть ракети, які будуть бомби, на яку дальність, там сто, двісті, там триста, яка буде ця ракета, <laughs> якого там терміну давності, дальності. І це хороша зброя, і навіть скільки б їх там не передали, там двадцять, тридцять, сорок, однозначно в, при тому застосуванні, яке будуть вживати Збройні сили в різних комбінованих операціях, і зважаючи на те, що наростають кількість дальнобійних засобів ураження Збройних сил, ми вибиваємо П П О в Криму, от, зокрема, і це, да, коли ГУР операція вибила цю С чотириста, і ті прильоти, які здійснювали Збройні сили України, вибивали там склади і так далі. Тобто еф шістнадцять тут дуже сильно доповнює цю палітру.
І буде, я думаю, що багато цікавого, коли вони з'являться на лінії фронту. Уже ми зараз бачимо, згідно інформації росіян, що використовується для стрільби по наземним цілям С двісті, ми бачимо Storm Shadow, скальпи, ми бачимо далекобійні безпілотники, і наростає, наростає це от вал вогневих уражень, що вже нікого не здивуєш бавовною в Криму. От, тому еф шістнадцять – це точно сильна зброя. Шкода, що пізно, шкода, що до цього моменту ми втратили багатьох наших пілотів. Тим не менше, це закладає от незворотні перспективи розвитку війни, які абсолютно трагічні для Росії. Не так швидко, як хотілося, з, з союзники затягнули, союзники тут, скажімо, трошки проявили криваву халантність, але тим не менше, наша задача виграти війну, і це серйозне доповнення в цей процес.